Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про перший офіційний Android-смартфон з аналогом Dynamic Island, як у останніх моделей iPhone. Правда, тут він зветься трохи інакше – міні-капсула. Нарешті неймовірні купертинівські інновації добрались і до звичайних смертних, які не народжували зі срібною ложкою в дупі. Чи то в англійській приказці ложка має бути в роті. Втім, відносно деяких затятих епловодів можна використовувати і перший варіант. <laughs> Так от, я трохи відволікся. Ми вже згадували про realme C п'ятдесят п'ять у випусках новин. І тепер ця бюджетна новинка нарешті потрапила до мене на огляд. Повірте, цьому смартфону є чим порадувати покупців, крім аналогу Dynamic Island. Тож, давайте розповім вам про нього більш докладніше. Влаштовуйтесь в зручне місце, готуйте собі улюблений напій, а я починаю. Зустрічають, як то кажуть, по одежі, тому розпочнемо з комплекту та зовнішності. Всередині коробки фірмового жовтого кольору лежить тридцятитрьохватний блок живлення, кабель, простенький прозорий чохол та голка з макулатурою. Смартфон має модну завдяки тому ж айфону форму корпусу з пласким каркасом та пласкою задньою кришкою. Апарат повністю виконаний із пластику, і тому, попри чималенький дисплей в шість і сім дюйма, він важить усього сто дев'яносто грамів і відчувається доволі комфортним. Привертає до себе увагу цікава структура задньої кришки, яка дуже нагадує шліфований метал. Вона практична, не збирає відбитки пальців та приємна на дотик. У мене на огляді кольори з поетичними назвами – сонячний дощ та тропічний ліс. А також є третій, більш звичний, темно-сірий варіант під назвою «Дощова ніч». Дизайн блоку камер знайомий нам по серії realme десять. Два круглих об'єктива середніх розмірів розташовані один під одним на умовному квадратному п'єдесталі, зробленому за рахунок дзеркальної текстури пластику. На правому торці розташована гойдалка гучності та сканер відбитка пальця вбудований у кнопку живлення. Працює, до речі, він добре. Єдине, що сама кнопка невелика і по ній можна банально схибити. На лівому боці лише слот для сім-карт і карти microSD. Тут дорослий лоток, в який можна одночасно вставити дві сімки та карту пам'яті. Тому молодша версія на шістсот двадцять вісім гігабайт виглядає доволі розумним вибором. Про це ми ще поговоримо наприкінці огляду. На нижньому торці розташований роз'єм ю ес бі сі, міні-джек та отвір динаміка. На жаль, ні повноцінним стерео, ні навіть допомогою від розмовного динаміка смартфон похизуватись не може. А сам звук нічим не відрізняється від інших бюджетників, він просто непоганий. Спереду нас зустрічає плаский дисплей із поклеєною з заводу плівкою та доволі тонкими рамками для свого цінового сегмента. Загалом за комплект та зовнішність я хочу йому поставити дев'ять балів з десяти. Незвичайні кольори, подивіться, як на мене, виглядають доволі гарно. Е, форм-фактор, так, він косить відверто під iPhone, але е, цей апарат сто відсотків виглядає дорожче своєї реальної вартості. Як на мене, зовнішній вигляд – це його основний козир.
Тепер поговоримо про дисплей. Як я вже казав раніше, realme C п'ятдесят п'ять отримав типову на сьогоднішній день діагональ шість і сім дюйма. Матриця ай пі ес, роздільна здатність Full ейч ді, частота розгортки дев'яносто герц, пікова яскравість складає близько сімсот ніт, що дозволяє комфортно користуватись смартфоном навіть на яскравому сонці. Ну і ті люди, очі яких погано сприймають AMOLED, теж будуть раді смартфону із якісним ай пі ес. Звісно, в системі присутня можливість налаштування кольорів та температури, а також обирати між режимом підвищеної герцовки та стандартної для зменшення енергоспоживання. Загалом цей дисплей мені сподобався, і з урахуванням ціни новинки я йому поставлю вісім балів з десяти. Звісно, це не найкраща матриця, яку я бачив, проте більшість користувачів він задовольнить повністю. Зовнішність обговорили, тепер поговоримо про начинку. Перше і, мабуть, найголовніше – це процесор. І, на жаль, похизуватись цьому смартфону особливо нема чим. Тут встановлений Helio джі вісімдесят вісім, який, відверто кажучи, зірок з неба не хапає. По стабільності у стрес-тесті він показує ідеальний результат по відеоядру та непогано у випадку з обчислювальними ядрами. Під кінець тесту він трохи перегрівся і скинув частоти, але доволі швидко охолонув та повернувся майже на максимальний рівень. По потужності він схожий на Snapdragon шістсот вісімдесят, але виготовлений за старішим дванадцятинанометровим техпроцесом. Чип не гарячий, і сказати, що він швидко з'їдає заряд акумулятора, теж не можна, але з частотою в дев'яносто герц та Full ейч ді дисплеєм він іноді не справляється. В інтерфейсі проскакують мікрофрізи, а анімації та відкриття додатків трохи неспішне. Ігровим смартфон теж назвати неможливо, хоча в той же пабг або Call of Duty грати доволі комфортно. Будь-які казуальні ігри будуть працювати чудово, а от пограти в такі тайтли, як Genshin Impact, зможуть тільки справжні любителі шкіряних батогів та кляпів у роті. Варіанти пам'яті, як для бюджетника, доволі щедрі. Навіть базовий варіант на шість сто двадцять вісім виглядає дуже життєздатним, враховуючи повноцінний слот для карт пам'яті. А старша версія на вісім двісті п'ятдесят шість взагалі задовольнить будь-якого користувача. Швидкість пам'яті, звісно, не рекордна, але у поєднанні з не дуже потужним процесором слабким місцем вона точно не стане. Чесно кажучи, процесор є однією зі слабких ланк цього смартфону, хоча, звісно, тут все відносно, враховуючи його прайс. Власне, я звик користуватися флагманськими пристроями з дисплеями, у яких там висока частота розгортки, тому мене трохи дратувала його швидкість. Але якщо ви переходите на нього з іншого бюджетника чи смартфона середнього класу, якому вже кілька років, ви навпаки побачите покращення швидкості і Для вас він буде працювати як треба. До речі, стосовно бездротових інтерфейсів, претензій до нього немає ніяких. Тут є сучасний Bluetooth п'ять два і дводіапазонний Wi-Fi модуль. джі пі ес працює швидко та точно, та й про ен еф сі не забули. На жаль, і досі далеко не всі смартфони підтримують безконтактну оплату. Оболонка realme ю ай чотири нуль базується на тринадцятій версії Android та дуже непогано оптимізована. Плюсом також стало те, що у цьому апараті прошивка повноцінна, а не урізана, як була у попередніх представників серії C. Тут багато налаштувань системи та широкі можливості кастомізації. За продуктивність і швидкість роботи я хочу йому поставити сім балів з десяти. Е, звісно, зірок з неба, як я казав раніше, він не хапає, проте треба враховувати, що це все ж таки бюджетник. Але з іншого боку, поклавши руку на серце, хочу сказати, що є в цьому ціновому діапазоні смартфони трохи спритніші, з чипом Helio джі дев'яносто дев'ять. В наступному пункті я б хотів би вам розповісти про одну з дійсно сильних сторін цього смартфона, а саме про його камеру. Компанія realme встановила сюди доволі непоганий сенсор OmniVision о ві шістдесят чотири бі. Для розуміння рівня цієї камери така сама була встановлена у realme джі ті Neo три T, джі ті Neo п'ять ес і та Redmi кей шістдесят. Ви тільки подивіться на ці приклади фотографій. Якби мені хтось сказав, що вони зроблені на смартфон доларів за триста, я б охоче в це повірив. Вдень ейч ді ар ефективно витягує небо та інші яскраві ділянки, а ввечері камера демонструє якісну роботу з джерелами світла. Невелика мінімальна дистанція фокусування дозволяє робити гарні макрознімки. Коротше, за фотоможливості його стовідсотково треба хвалити, особливо враховуючи його ціну. З відеозйомкою справи трохи гірше, і тут провина лежить не на сенсорі камери, а на бюджетному чипі. Максимальна якість зйомки – це Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. І якщо кольори та чіткість зображення на досить високому рівні, то стабілізація та звукова доріжка відразу видають бюджетність цього рішення. Другий модуль – це сенсор глибини. Ніяких надширококутних чи макромодулів тут немає. І, як на мене, це правильне рішення. Набагато актуальніше мати хоч один дійсно непоганий модуль, ніж розсип з чотирьох, кожен з яких не може робити навіть задовільні фотографії. Фронтальна камера на вісім мегапікселів також приємно здивувала. Вона робить непогані селфі з гарною деталізацією та скінтоном і повністю задовольнить переважну більшість користувачів цього смартфона. У підсумку хочу сказати, що в своєму ціновому сегменті цей апарат отримав одну з найкращих фотокамер. Е, тому я поставлю йому оцінку вісім балів з десяти. Звісно, враховуючи все ж таки його позиціювання, це бюджетник. І для бюджетника він знімає непогано.
Тепер давайте поговоримо про його автономність. Смартфон отримав стандартний на сьогодні акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер на годину і непогану зарядку потужністю тридцять три вати, яка заряджає пристрій трохи більше, ніж за годину. Звісно, ні на які рекорди автономності розраховувати не варто, проте можна сподіватися на шість-сім годин роботи екрану, це приблизно один день під навантаженням, або до двох днів при середньому користуванні. В нашому фірмовому тесті автономності він протримався вісім годин вісімнадцять хвилин. І в процесі було помітно, що швидкість розрядки не дуже відрізняється залежно від задач. Тобто основним споживачем енергії є дисплей. З цього можна зробити висновок, що швидкість розряду буде дуже залежати від яскравості, на якій ви будете користуватись пристроєм. Тож за автономність я поставлю сім балів з десяти. Є серед бюджетних девайсів смартфони, які показують результати значно краще, особливо які отримали AMOLED дисплей. Ну і на кінцівку я залишив найцікавіше, а саме інноваційну міні-капсулу. Дуже широкий функціонал, відображення сповіщень та швидкі відповіді, можливість переключати треки у плеєрі та цікаві візуальні ефекти під час програвання музики. Напевне, саме це ви хотіли почути про це неймовірне нововведення компанії. Але, на жаль, я вимушений вас трохи розчарувати. Чомусь функціонал цього вирізу обмежений показом прикольної анімації під час зарядки та коли смартфон сигналізує про низький рівень заряду. І ще одна неймовірно корисна функція демонстрації споживання мобільного трафіку. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що згодом з оновленнями функціонал розширять, і він стане хоч трохи корисним, бо сама концепція виглядає непогано, а от реалізація, ну, таке собі. Е, знаєте, більше схоже на хайп, типу у нас як у Apple. Є інформація, що в найближчому оновленні додадуть відображення крокоміра, але зрозуміло, що ми чекаємо на щось трохи більше. Звісно, що ніхто не буде витрачати багато часу та сил для однієї функції одного смартфону, але хто заважає бренду зробити цю фішку унікальною для всіх своїх апаратів? Тим паче, що на більш дорогих смартфонах з AMOLED-екранами функціонал можна розширити значно більше. У нашій країні офіційна ціна смартфону починається від семи тисяч трьохсот гривень за версію на шістсот двадцять вісім гігабайт. А якщо трохи пошукати, можна знайти варіанти і за шість з половиною тисяч. За такою ціною із сучасних моделей у нього майже немає гідних конкурентів. Більшість моделей пропонують ейч ді дисплей і камеру значно гірше. Схожими за характеристиками є торішні моделі від затятого конкурента Xiaomi. Але, друзі, з оглядом на останні події, я впевнений, що більшість віддадуть перевагу саме смартфону від realme. Розглядати версію на вісім двісті п'ятдесят шість за вісім тисяч триста гривень, звісно, теж можна.
Але тут конкуренція дуже зростає, і навіть всередині бренда є чудова модель realme десять чотири джі, яка вже може похизуватись більш потужним процесором та AMOLED дисплеєм. Хоча останній пункт не для всіх стане перевагою. Наприклад, дитині я б більше радив придбати смартфон з ай пі ес, бо для зору він більш безпечніший. Ну і звісно, не треба забувати про неординарну зовнішність, якій багато людей також приділяють чималу увагу. Тут realme C п'ятдесят п'ять дасть фору багатьом конкурентам навіть з більш дорогого сегменту. Дизайнери realme в черговий раз довели, що вони розуміються на дизайні і не бояться експериментувати. На цьому у мене все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, е, про цю модель. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, ви знову можете собою пишатися, бо ми закрили черговий збір для хлопців із зе ес у. Тепловізор вже куплено і відправлено нашим бійцям. Пообіцяли, що коли отримають, то одразу запишуть для вас відеозвіт.
Шановні підписники Andro News, дуже вам вдячні за допомогу в придбанні тепловізора. Він нам допоможе ще краще, ще ліпше знищувати нашого ворога, клятих московитів. Дуже вам ще раз дякуємо. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Там ще нам зробили невеличку знижку. Різницю я, звісно, відправлю на наступний збір. Запитів дуже багато, тому не зупиняємось. І віримо, що це пекло закінчиться найближчим часом і наші хлопці повернуться додому живими. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!